Долі людські. Історія родини розкуркулених у тридцяті роки двадцятого століття. Горонович Єлена Константинівна. Розповідає її онука Шевченко Наталія Андріївна. Горонович Єлена Константинівна, дівоче прізвище Долинець, народилася у багатій родині в Салтиковій дівиці наприкінці дев'ятнадцятого століття. Вийшла заміж у Кладьківку, теж у заможню родину Гороновичів. У них народилися дві дочки – Саша тисяча дев'ятсот десятого року народження та Іра. Коли почалася Перша світова війна, господар родини пішов на фронт, звідки не повернувся живим. Єлена Костянтинівна залишилася з двома дітьми одна. Жили вони до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року заможно, мали великий гарний будинок, збудований тисяча вісімсот дев'яностого року. Коли майже в усіх хатах селян були глиняні долівки, у родині Гороновичів були дерев'яні поли, мали господарство, меблі, як у містах. Про Єлену Константинівну односельці завжди говорили з повагою. Це була дуже обаятельна жінка. Коли хтось із жителів їхав, наприклад, в лікарню до Ніжина, то просили і її разом їхати, щоб без страху піти до лікаря. Вона вміла розмовляти з людьми, читала багато книжок, знала багато віршів, гарно співала. Хотіла свого часу вступати до консерваторії, але батьки не дозволили. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на березні Десни працював лісопильний завод Батюти. У нього були і домашні працівниці. Однією із них була Матюха Лукерія. Вона щоденно наводила лад у будинку, прала одяг, пряла. Роботи завжди було багато. Вона згадувала, як на якесь свято із дівиці великим баркасом приплили гості до Батют. Жінка Батюти була родом із дівиці. На стіл поставили три великих самовари, багато різноманітних страв. На це свято запросили і Єлену Константинівну. Вона прийшла з маленькою дочкою Сашею. Єлена Константинівна справила на всіх велике враження. Це була жінка неописуємої краси, чорне волосся з проділом посередині, вся в бархаті, на шиї намисто із перламутру, дуже культурна. Переломні зміни сталися в родині у період колективізації на початку тридцятих років.
Більшість заможних сімей потрапили під розкуркулення з приходом нової радянської влади. Хто не хотів записуватись у колгосп добровільно, у тих забирали все. Мій прадід Горонович був розумним і випробувати долю не став. Як тільки почалася конфіскація майна у заможних селян, він все власне багатство розпродав і виїхав у Ленінград. А пізніше знову повернувся у Кладьківку. Його не репресували, як багатьох інших. Інша доля випала сім'ї Єлени Константинівни. У них забрали будинок, забрали майже все майно. Пізніше власні речі Єлени Константинівни бачила у родинах місцевих активістів. «Це наші речі», – говорила вона мені вже після війни, – «але ти про це нікому не кажи». На той час моя мама Олександра вже вийшла заміж за односельця Бордоноса Андрія і виїхала разом з ним у село Смоляж Борзнянського району. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році у них народилася дочка Галя, а в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому Наташа, це я. Мій батько був директором школи і викладав математику. Після розкуркулювання Єлена Константинівна разом із меншою дочкою Іриною виїхала до Харкова. Там пізніше Ірина вийшла заміж за військового. У кінці тридцятих років вони всі переїхали до Москви. У них народилася дочка Алла. У тридцятих роках у будинку Єліних функціонувала контора колгоспу. Певний період були там і дитячі ясла. У тисяча дев'ятсот сорок першому році нове лихо чекало на радянських людей. Війна. У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року в Кладьківці встановилася нова німецька влада. Єлена Константинівна разом з онукою Аллою повернулася в рідне село із Москви. Повернулася і наша сім'я, я, сестра Галя і мама. Наш батько захворів і помер у Смоляжі перед самою війною. Ми жили там на шкільній квартирі, теж із розкуркулених. Коли почалася війна, прийшли німці і господар хати, нас вигнали.
У Кладьківці, коли ми всі повернулися додому восени тисяча дев'ятсот сорок першого року, нам виділили половину власної хати. Так ми і дожили до осені тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли прийшли наші війська і звільнили Кладьківку. Я пішла до школи. Директором школи був Каїка, перший вчитель Лют. Мама і бабуся працювали у колгоспі. Маму, як передовика, нагородили навіть медаллю і посилали у Москву на виставку досягнень народного господарства. Другу половину хати Єліним повернули лише у вісімдесятих роках. Це був період, коли прийняли закон, що дозволяв колишнім репресованим власникам будинків повертати власне майно. Єліним запропонували викупити власну частину будинку, тим більше, що охочих на цей будинок було багато. До нас із сільради прийшла секретар і сказала, якщо ви не знайдете гроші, то ваш півбудинок куплять інші, а там можуть і вас виселити з другої половини. Продайте корову. Але мати позичила гроші в колгоспі і викупила власне майно. Хоч потім ще три роки відробляла позичені гроші. Пізніше цю половину хати певний час ми здавали в оренду, там працювала аптека. Після закінчення десяти класів Кладьківської середньої школи я вступила до Ніжинського медучилища у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Жила я на квартирі у родичів Батюти Ольги Філаретівни, племянниці власника заводу Батюти. Пізніше ми з нею весь час родичалися, вони на свята приїздили у Кладьківку, коли кололи порося. У Чернігові нині живе дочка Ольги Філаретівни Клеопатра Клєра. Після закінчення медучилища по розподілу я поїхала разом з двадцяти п'ятьма іншими дівчатами працювати у Тер-, у Туркменію, місто Красноводськ. У Красноводську жили люди різних національностей – росіяни, українці, туркмени, казахи, німці, корейці. Самих туркменів було мало. Працювала одна туркменська школа, одна казахська, решта російські. Прожила і пропрацювала я разом із сім'єю там сорок років, потім повернулась у Чернігів. Дочка моя нині проживає у Ізраїлі.
Мої родичі по батьку – бордоноси, брати батька у селі Петро, Олексій, Григорій, Щепільники. Олексій у війну тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років служив у селі поліцаєм. Як поліцай він не брав участі у каральних акціях, коли розстріляли сім'ю комуніста Руденка. Після війни його засудили на п'ятнадцять років. Повернувся додому, доживав віку в селі. Дядько Гриша у тридцятих роках відсидів десять років за те, що мав довгий язик, потім його реабілітували. Мій дід по батьку Бордонос Трохим жив недалеко від школи. Бордонос Трохим був до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року старостою у церкві, мав безпосереднє відношення до церковного золота. Я школяркою часто бігала до нього в сад по яблука. Дід любив мене. Коли він занедужав, то розділив все майно між дітьми. Покликав і мене, вийняв із кишені і дав мені десять золотих монет. Це тобі, у тебе батька немає. Віддай гроші мамі, а коли виростеш, то купиш собі, що захочеш. Я віддала гроші мамі. За одну монету мама купила сіна, бо грошей вдома не було. Про це дізналися родичі. Сказали, що гроші потрібно поділити порівну між всіма. Мати розплакалась і віддала їм решту золота. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року наш родич Бордонос служив паламарем у церкві.